Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
29 червня о 6 ранку в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватне домоволодіння. 29 червня о 5 ранку в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий на вулиці Дарвіна внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю будинку науки та техніки, дитячий садочок. 20:00 Куп'янський район, Дворічанська громада, село Митрофанівка. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено ферму, сільгосптехніка. О 16:30 в селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок ворожого артобстрілу постраждала жінка. О 16:20 в селі Циркуни Харківського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджена будівля підприємства, автомобіль, приватні будинки. Постраждало 8 людей. О 9 ранку в селі Варварівка Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа загинула жінка. 28 червня о 8:30 в селі Петроіванівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Харківському районі області. Вдень ворог завдав ударів авіабомбами по житловому сектору та цивільному підприємству у селі Циркуни Харківського району. В результаті бомбардування сталася пожежа у двох житлових будинках та господарчій споруді. Загальна площа пожежі склала біля 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будівлі з надвірними забудовами. За іншою адресою горів вантажний автомобіль на площі 10 квадратних метрів та трава на площі 300 квадратних метрів. Пошкоджена складська будівля місцевого агропідприємства. За попередніми даними, 8 осіб постраждало. Для ліквідації наслідків ворожого удару від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 15 рятувальників. Також на місці події працювали сапери ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 тисяч 45 осіб, з них 930 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку окупанти впродовж дня за підтримки авіації 12 разів атакували в районі Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили 10 штурмових дій противника. Ще два боєзіткнення на даний час тривають. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник здійснив 9 спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу населених пунктів Сеньківка, Степова, Новоселівка, Стельмахівка та Кругляківка. Українські воїни відбили 8 атак ворога. Триває бій біля Сеньківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.